До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області провели інформаційно-роз'яснювальну роботу у закладах загальної середньої освіти сіл Конюшків, Станіславчик, у селищі міського типу Червоне, закладі дошкільної освіти номер 1 міста Броди та з внутрішньо переміщеними особами. Під час даного заходу рятувальники розповіли прості правила пожежної безпеки, дії у випадку пожежі та наслідки від ігор із сірниками та іншими небезпечними предметами. Також рятувальники провели тренування у випадку сигналу «Повітряна тривога». На міжнародній трасі Київ-Чоп між селами Ясенів та Дубина Заболотцівської сільської територіальної громади ближче до вечора сталася дорожньо-транспортна пригода. Зокрема, у дощову погоду не розминулися водії комбайну та буса. Ця аварія спричинила незначні затори. На щастя, у цій дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Сергій Нікішин, Андрій Крач, телеканал Броди online. Отож, вкотре закликаємо водіїв бути пильними і дотримуватися правил дорожнього руху, особливо в вечірню пору доби та дощову, а також не забувати вмикати ближнє світло фар з 1 жовтня по 1 травня. Заступники Бродівського міського голови Ірина Олеха та Оксана Прокопець, начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту населення Валерій Олійник побували у відремонтованому укритті під пологовим відділенням КНП Бродівська центральна міська лікарня. Директор закладу Мирослав Тимус розповів про кардинальні зміни, які стали можливими у цьому приміщенні завдяки спеціальному фінансуванню робіт із облаштування укриттів. Підвальне приміщення сухе та світле, встановлено міцні герметичні двері, стіни утеплено. На черзі до обладнання укриття сюди принесуть ліжка, протипожежні та інші необхідні засоби. У разі небезпеки ракетних ударів новонароджені бродівчани, їхні мами та персонал відділення матимуть безпечне місце для укриття.
Моторошно від думки про немовлят у бомбосховищі, але якщо вже такі реалії нашого сьогодення, то намагаємось зробити укриття якомога більш пристосованим та комфортним. Також разом із головним інспектором комунального підприємства «Броди-Водоканал» Дмитром Беднарчуком та директором Берлинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Михайлом Грушецьким оглянули нове укриття для учнів. Батьки школярів хочуть, щоб навчання відбувалося в очній формі для якомога більшої кількості дітей, тому своїми силами знайшли та обладнали під укриття підвальне приміщення неподалік від школи. В укритті тепер є все необхідне, щоб перечекати повітряну тривогу безпечно та продовжити навчання після відбою повітряної тривоги. Гра за звання абсолютного чемпіона Золочівського району із футболу відбулася. Хто ж став переможцем у цій останній грі, дивіться у сюжеті. За звання абсолютного чемпіона Золочівського району з футболу змагалися дві команди – це ФК «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та ФК «Красне». Вболівальників і поціновувачів футболу було чимало. Усі з захопленням спостерігали за грою обох команд, оскільки і ФК «Січ Ясенів», і ФК «Красне» виявилися потужними командами, ні в першому, ні в другому таймі жодній із команд не вдалося забити гол. Гра між обома командами виявилася напруженою до кінця і вирішальними стали голи, забиті через пенальті. Оскільки гра була динамічною, не обійшлося без травм, зрештою перейшли до пенальті. І ось вирішальний гол нарешті приніс довгоочікувану перемогу за звання абсолютного чемпіона Золочівського району з футболу ФК «Красне». Опісля відбулося нагородження футболістів в різних номінаціях, адже цей чемпіонат проходив досить довгий період.
Ромчик, ти лучший.
Хороший дуже футбол, дві рівних команди. Гра вболівальникам дуже сподобалась, наскільки ми всі бачили, що це просто прекрасне дійство. Такі дійства треба, щоб вони були постійно, частіше. Це ми все робимо заради того, заради підтримки наших захисників, наших воїнів. Ми знаємо, що ми для чого цей футбол, але в Красному все був футбол в такому хорошому рівні. Ну і Заболотці — це дуже хороша команда. Ми приємне враження про футбол.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Староста Пониквянського округу Юрій Тацій повідомляє про те, що протиаварійні роботи на мості у Боратині практично завершені. Компанія-підрядник, яка обслуговує дороги обласного підпорядкування, укріпила міст захисними бетонними конструкціями, підсипала краї, встановила відбійники. Небезпека обвалу ліквідована. Також нагадуємо водіям про необхідність бути пильними на дорогах та дотримуватися безпечного швидкісного режиму. Похмура погода, дощі, тумани та ранні сутінки погіршують видимість на шляхах. У центрі Бродів провели цікавий майстер-клас. Більше інформації про його організацію у наступному відеосюжеті. У Бродівському центрі науково-технічної творчості знову було людно. Сюди завітали діти, аби взяти участь у цікавому майстер-класі, які працівники вищезгаданої організації за підтримки Товариства Червоного Хреста організували для учнів.
Всі необхідні матеріали ви отримаєте. Єдине, не спішити, дотримуватись правил безпеки праці. Сьогодні в нас практичне заняття. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Ми вас розіб'ємо по групах, приблизно по 8 чоловік. В кожній аудиторії буде працювати. Всі необхідні матеріали ви отримаєте.
На це практичне заняття завітало близько 25 дітей, які із захопленням та цікавістю взяли участь у майстер-класі. Розмістившись у трьох навчальних кабінетах, діти приступили до роботи. Працювали злагоджено за вказівкою майстрів, використовуючи для цього прості підручні матеріали.
Ми кожного місяця проводимо такі майстер-класи на базі інших шкіл.
Цього разу участь в майстер-класі взяли учні другої школи, а саме п'ятий клас. Для усіх це заняття припало до душі, усі з користю та насолодою провели свій позаурочний час.
Сьогодні ми будемо виготовляти найпростіший планер з гумомоторним двигуном. Ми такої моделі ще не практикували. Ми ж юні техніки, <laughs> ми постійно щось вдосконалюємо. І цього разу придумали, ну, можна сказати, це буде вже рухливий планер, який, ну, Буде летіти, можна сказати, від сили людської руки.
Такі майстер-класи дають змогу розвинути не лише вміння та фантазію у дітей, а й відволікти від тривожних думок, яких у нинішній час дійсно вистачає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники провели більше 70% запланованих оглядів у ОСББ міста Броди. Робота триває. Від господарського підходу співвласників багатоквартирного будинку залежить не тільки комфорт проживання, а й перш за все безпека самих мешканців будівлі. Дякуємо небайдужим співвласникам, які докладають зусиль та піклуються про будинки. Під час консультаційних оглядів головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області Михайло Тицій разом з головами ОСББ відвідує підвальні приміщення, щитові та горища. На цьому ми завершуємо наші Броди news. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!